Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу спекти кекси. Кекси я буду пекти в ось таких формочках. А що для цього мені треба? Значить, мені треба п'ять яєць, двісті грам цукру. Це в мене йогурт без нічого, без, ну, без наповнювача. Борошно двісті п'ятдесят грам, чайна ложка розпушувача, дві столові ложки сметани, сіль і сто грам розтопленого маргарину або масла. Що ми робимо? Значить, беремо зараз яйця, відправляємо сюди в нашу чашку, додаємо ну, пів чайної ложечки соли сюди і перемішуємо ручним міксером. Збивати ми не будемо. Отак перемішуємо. Так, тепер сюди додаю я цукор. Гарно розмішую. Не збиваючи, так гарно перемішаю ще. Так, перемішала гарно. Тепер додаю сюди йогурт. Це я купляла, не допила. Так, сюди додаю дві столові ложки сметани. Так, одну і другу. Так само. Так, добавили. Можна додати ванілін, можна не додати. Це все за бажанням. Так. І додаю сюди розтоплений маргарин чи масло. Отак. Добавила сюди. І гарно розмішуємо. Знову гарно розмішуємо так.
Так, розмішала гарно. Тепер додаю у борошно чайну ложку таку, ну, кабанчиком. З горкою так, так. Розпушувача розмішую. Ось так, змішую з борошном. І тепер це приймаю. Поступово буду зараз додавати сюди, розмішувати борошно у чаші. Ось так. І це теж так висипаю. Остачу, розмішую гарно. І так, гарно розмішала я. Вже не показувала, як я розмішувала. Бачите, гарно вимішано. Ось таке воно вийшло тісто. Не густе, ріденьке таке. Так, таке мені подобається, так я його роблю. І тепер буду накладати у формочки. Беру формочку і накладаю десь півтори ложки. Так, половину формочки. І духовка в мене нагріта до ста вісімдесяти п'яти градусів, десь сто вісімдесят — сто дев'яносто. І буду випікати до готовності, до сухої шпажки. Тому що по времені, ну, хвилин двадцять-двадцять п'ять, десь, в залежності в кого яка духовка. І так, друзі, поки ті печуться в нас кексики, я змастила формочки ці. І тепер, що я хочу зробити? Я відділила трохи тіста і додала какао. І зроблю половина такого, половина такого. Ну, в смислі, що я хочу. Ложечку цього положу. Отак. І ложечку отак. Я ще добавлю трошки. Отак. І отак.
І буде півкексика жовтого, а півкексика коричневого. І це так зараз усі формочки заповню. Ну, скільки, наскільки хватить в мене. Так, щось так. І так, вийшло в мене дев'ять формочок таких. Можна було взяти кондитерський мішок і туди, і туди накласти тісто і видавлювати. Тоді воно рівномірніше було. Ну, я не захотіла возитися ще з мішочком, вже ложки той. Ось такі, бачите, половинка, ай, чуть не впустила. Ось такі. І будемо випікати. Зараз ті допечуться, витягнемо, а ці посадимо, хай печуться. І так, друзі, ось такі кекси получилися. Спекла, витягла, притрусила пудрою трошки їх. Ось такі вони. Зараз покажу, які у розрізі, там, де і ті, і ті, в общем, коротше, зараз покажу. Вони ще гарячі, звісно, но попробуємо зараз ми їх розрізати. Так, беремо ось такий один. Це жовтенькі. Ось такі вони пухкенькі, гарненькі, смачненькі. І тепер розріжемо той, що половинка коричневого, половинка ось такі получилися. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.